Задля реалізації соціально важливих проєктів платформа «Тепле місто» оголосила в Івано-Франківську набір до школи ґрантового менеджменту для студентів. Взяти участь у ній зможе молодь, яка бажає працювати в команді та завдяки стартапам мають намір долучитися до змін міського життя на краще.
Власне, це таке дводенне навчання для студентів, де вони розберуть основи грантового та проєктного менеджменту. І це все відбувається в рамках нашої програми грантового напрямку теплого міста. Тобто, окрім того, що ми безпосередньо роздаємо гранти, в нас ще проводяться різні едукаційні програми, як для <laughs> дорослих, так і для дітей. Ми хочемо взрощувати людей буквально від школи, від студентства, взрощувати людей, які будуть втілювати ці проєкти, які мають якісь класні, креативні, нові ідеї. І ми, власне, хочемо їм розказати і донести, що якщо у вас є ідея, вона варта того, щоб бути втіленою, і ми дамо вам інструменти, ми покроково покажемо, розкажемо, як, власне, цю ідею втілити. За 2 дні учні зрозуміють апріорі, як це від написання грантової заявки та до пітчингу свого проєкту, до отримання гранту і до управління далі проєктом, щоб він реалізувався, до отримання якихось результатів і, зрештою, також аналізу цих результатів. Тобто все-все-все, як в дорослому світі, як з дорослими грантами.
Навчальну програму формують теоретичні та практичні матеріали. Опісля нього студенти можуть взяти участь у грантовому конкурсі та отримати 10 тисяч гривень. Реалізувати проєкт можна в 4 напрямках. Це мистецтво, екологія і сталість, університетський простір та створення діджитал-контенту.
Власне, digital-контент – це студенти, які хочуть записати подкаст, це зараз в моді, провести якісь лекторії або запустити YouTube-канал. Ми підтримуємо університетський простір, якщо це про якусь лабораторію чи про оновлення якогось внутрішнього хабу, або про навіть для залу для фільмів, кіно і так далі. Це про спілкування між собою. Власне, екологія сталість – це про сортувальну станцію чи про якусь освіту в цьому напрямку. Або, власне, можна прийти з любою ідеєю і саме в нас на школі навчитися, пропрацювати її і вийти в проект.
Участь у навчанні безкоштовна. Школа грантового менеджменту для студентів функціонуватиме в офлайн-режимі. Подати заявку можна до 14 березня включно. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.